Всім привіт, дорогі друзі! Ви знаходитесь на моєму каналі, та сьогодні ми будемо грати в гру Кальмара два. Ось, в нас зараз буде починатися вже раунд, тому заходимо разом з усіма в е, ліфт, ну, чи телепорт, не знаю, як це правильно називається. Ось, в мене номер сто вісімдесят чотири. Хотілося б, щоб був би чотириста п'ятдесят шість, як у головного героя, але маємо те, що маємо. Так, і, піш... і ми вже заспавнились тут, в самому, там, де в нас ліжка і тому подібне. Тому зараз будемо заходити в гру. І хто ми будемо? Цікаво, цікаво, цікаво. І хто? Я буду гравець. Ну, воно бути... Ні, дуже дорого. В мене тільки двісті п'ять баксів, а тут двісті п'ятдесят треба. Ну, как би, не повезло. А тепер в мене номер сто сорок три. Був сто вісімдесят чотири, а тепер сто сорок три. О, цей чувак frontman. Прикольно, йому повезло. Хтось guard. О, зелений. Зелений. Опа. Ідем. Головне не померти. Бо якщо ми помремо, буде не дуже. Так, ми майже дійшли. Ти вонючка. Штовхнув мене. Тоже штовхне. О, він програв. Ха-ха-ха. Це за те, що ти мене штовхнув. Ладно. От штовхнув мене і помер. І все. А ні, то не він був. Вот ти. Ну, ну, обосрався. Було круто, якби він помер. Але це не він був. Обідно. До речі, в реальному фільмі Кальмара, гра в кальмара, тут є десь одна штука на куклі. Я хочу подивитися, чи вона в грі опрацьована. Чи ні? Ні, вона не опрацьована. Просто на голові в реальному житті е- <clears throat> в гри кальмара там у неї заколка є на голові. <clears throat> Тут нема. Значить, вони не пропрацювали цей момент. Так. А, я знаю цю гру. Тут буде п'ять ігор. Не буду спойлерити, які це ігри, щоб було цікавіше. Але ось тут у нас перша гра буде. Так, ну що, погнали. Так, у нас є двісті секунд на проходження цих ігор.
Опа, есть. Треба було перевернути карточку. Тепер треба збити камушек іншим камушком. А у мене це щось поки що не виходить. Чого він летить туди постійно? О, получилось. Прикольно отлетел. Так, а тут треба зап... Тут зараз буде пока... Тут треба буде запам'ятати последовательність цих фігурок та ввести їх правильно. Так. Кружечок, треугольник. Це. Так, що далі? Треугольник, треугольник два рази. Третій раз. Раз, два, три. Угу. Так, треугольник, кружочек, треугольник, треугольник. Кружочек, треугольник, треугольник. Так, треугольник, кружочек, кружочек, кружочек три рази, чотири рази. Раз, два, три, чотири. Отлично. Все, йдемо. Так, тут треба нам буде покрутити оцей спіннер. Крутим, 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 крутим. Крутим, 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 крутим. Да давай крутись ты, ё-моё. Все, наконец-то. Голова закружилась. Так, тут надо пять раз мяч набить, насколько я знаю. Раз, два. Нет, раз. Что ж такое не получается, ё-моё. Сейчас надо вот так. Да ну чё ж ты не набиваешься? Так. Есть. Фух. Я пройшов? Да, я пройшов. Фух. Хвилина в мене ще лишалась в запасі. От, але я пройшов. Я пройшов. Ці п'ять ігор дуже прикольні, мені сподобалось. Е, тут треба було в першій грі карточку перевернути. Тут камушек збити. Тут треба було е, запам'ятати фігурки. Тут треба було цей спінер покрут... спін покрутити рулетку. А тут треба було п'ять разів м'яч набити. Щось мені кажеться, що по- по-любому зараз хтось виб'є. І дуже важливо, щоб було мало гравців, хто виб'є. Типу програє. Тому що наступна гра — це карусель. Хто дивився фільм «Гра в кальмара два», розуміє, про яку карусель, карусель я говорю. Хто нет, ну, хто не бачив, тот зараз побачить, про що я маю на увазі, та Раз, два. Ё-моё, скільки людей вибило, капець. П'ять, ні, четверо. Четверо, да? Четверо, да, четверо людей вибило. Ну, такое. У нас тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, де, ну, десять людей у нас тут, в принципі, лишилось, чи одинадцять. Да. Один, десять, одинадцять приблизно так. Хм. А, зараз у нас буде не ця, не карусель, а після цієї гри буде карусель, точно. Мгм. Тут, по-моєму, нам зараз видадуть біти. Вот. Але я щось не особо хочу драться, поэтому я залізу вообще отак. Я бачу тут багато таких умників, як я. Всі залізли, тупо всі залізли. Так, взяли біту в руки. Якщо що, я бачу ніки їхні. Вони, мен- вони мій, напевно, теж. Я першим не думаю полізу. Не, ну, не полізу, я думаю. О, світліше стало. Так. Свинья висить. Копилка. Точнее, копилка. Ах ты ж, куда ты идешь? Ё-моё, куда ты пошел? Пошел отсюда. Моя база. О, там чувака сейчас убьют. Давай. Ты падла. Ти його вбив. А, ні, він мене зараз уб'є. Ё-моё. Надо бежать. Бо зараз не я його вб'ю, а він мене. Нет! Нет, ты падла. Та чо ти? Говно мале, блядь. Чо воно до мене полізло вообще? Ну нічого, в мене є безплатне возрождение. Чувак, ти мені погано не зробив. Я треба від нього зараз сховатися, щоб він мене ще раз не вбив, тому що якщо він мене ще раз уб'є, я благополучно розстроюсь. Ти так какашка. Ты чё сюда? Ты чё пришел сюда, слышь? Маленький бандит. Валяется чел, обидно, жалко его жалко. От пупкат вообще, блин, говно. Він же ж не розуміє про того, що дальше, якщо чим менше гравців буде, тим складніше буде пройти ту гру. Він цього не розуміє просто. Він перший раз тут, мабуть, грає. Я це просто знаю. Я тут не грав, звісно, але я знаю, що тут, що там буде. Тому що я дивився фільм сам. От, про цю карусель я казав. Вона буде крутитися, потім нам покажуть число. І це і от в одну з цих дверей має зайти чотири людини. Або, якщо там скажуть два, то має дві людини зайти в, в дві таких двері. Якщо зайде менше або більше людей, то як би габела. Так.
Опа, карусель крутиться. А я заліз кудись. Та-да-да, та-да-да. По-моєму, п'ять раундів буде. Ну, в фільмі було п'ять. Чи щось таке. Три гравця. Так. Чубуреки, чебуреки, чебупельки. Йо-моє, чого ви сюди всі забігли? Де всі? Ви чо, говнюки? Та куда? Сюда, сюда, я сюда, я, я сюда. Фух. Фух, я думала, я помру. Я думав, я помру. Просто там їх було вже троє, ну, типа четверо їх уже там було. Ну, їх троє і я один. І все. І как бы мені надо було сюди зайти. Слышь, харе мене толкать, ё-моё. Я тобі ж не дам встати мені. Ага. Скорее наоборот. Мені дуже зручно було стояти на голові. У нас тут маловато вже осталось людей. Так, пацани, давайте зараз будемо. Я не люблю, коли отак штовхаються, тому що це бесполезна ерунда. Це пос- бесполезна штука. Опять? Ви чого? Опа, давайте, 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 давайте. Є! Фух, нас п'ятеро ж, да? Два, да, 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 нас п'ятеро. Та чого ви мене всі толкаєте? Чого ви мене всі толкаєте, блін? Давайте не толкатися. Ні, оце чел вообще глухий. Ми виграємо. Я виграю в цьому раунді. Ну, в цьому раунді, да, але в наступному я не впевнений. Прикиньте, то будемо десять гравців, а тут вообще даже, ну, нема стільки. І що буде інтересно. Та дайте встать, блін. Надоело. Все, уходим. Фух. Нас п'ятеро, кстати. Не, нас шестеро. Чи ще? Я не можу понять, скільки нас. Нас шестеро вроде. А як так, интересно? А може, хтось возродився, не знаю. Може. Чотири. Четверо, четверо. Ребята, четверо. Четверо. А, тут мертвий лежить. Напевно, що він був один. І він все, і він помер. Він був один, його вбили, коротше. Фух, так, цей раунд ми теж пройшли. Вот. Ми, виходить, вже три раунда пройшли. Ще два. Ну, або менше, або більше, я не знаю. По ідеї, цю гру робили по сюжету фільму. Да? Ну, по сюжету ж фільму обычно роблять. Ну, саме цю гру. Вот. Та та, та харе мене бить, блін, задовбали. Фух.
Так, йдемо далі. Нас. А, ні, стоп, четвертий раунд. І нас шестеро опять-таки. Да, нас шестеро. Потому що тут п'ять і вон ще одна бігає. Чи нас семеро? Блін, я понять не можу. Три, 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 три. Пацани, три. Фух, заходьте, заходьте, заходьте. Та йомай, заходьте. Фух, надоїли. Капець. Так, четвертий раунд. Зараз буде п'ятий. Зараз буде п'ятий. І ми його маємо пройти. Маємо. Маємо. Я прям перший зайшов, і ці двоє за мною. Чого ви мене толкаєте? Паршивці, блін. Давай тебе толкну зараз. Опа, я їй прям під ноги заліз і толкнув її. Ха, що ти встати не можеш, да? Та-та-та-та-там. Так, скільки нас тут? Малувато, малувато. П'ятий раунд. Останній, по ідеї. Так, я буду триматися в кучі людей. Але вони толкаються. Как бы не дуже хороші новості. Два. Нет, ви лохи. Зайдіть до мене хтось. Чувак. Та зайди, да дай зайти, блін. Ти говно просто. Та дай зайти, дур. Та дайте зайти, блін. Е, чого тут нікого нема? Ляви. Ля! Вона зайшла. Не, ну поздравляю, ну вони реально. Вони серйозно? А чо? Фух, я вижив. Як я вижив? Да ладно, я зміг, капець. Ой-ой. Eliminate all guards. А, да, точно, в фільмі ж була ця штука, що типа надо вбити всіх гравців. Ой, не гравців, а охранників. І головне, щоб вони тебе. Вони тут ззаді не можуть йти, інтересно. Так, давай, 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 давай. Давай. Опа, один упав. Куда ти йдеш, Вась?
Так, іди сюди, я тебе бачу. Хай. Куди ти йдеш, Вася? Слышь? Ай, він в мене стріляє. Чорт, я не можу втекти. А, не, можу, во. Бейсбольная бита. Ё-моё. Я их буду отталкивать просто. Нет, это плохая идея, буду тікать. Вот сюда залізу, пожалуй. ХП відновлюється? Вроде відновлюється. Так. На ще. А, ми... А, ні, тут не закінчиться, поки ми їх не уб'ємо всіх. Але я буду тут стояти, поки мені треба хпшку відновити. Потому що по-іншому їх ніяк. Але по ідеї всі гравці попа- попали. Ё-моё, а де ви всі, пацани? А, вот. Вот гравці. А вон всі лізуть. Так, я тікаю, понятно. Чувак, дай мені втекти. Я сюди спущусь. Ай! Блін. Чого? Він мене убив з пістолета. А може, мені відновитися знову? Та давай. Вони ж там не знають, що я тут. Не знають. Не знають, не знають. Йома, походу, один іде сюди. Чорт, як мені сховати? Ти як знаєш, а садку. А чого я його не можу збити? Та ну блін, як він дізнався, що я вообще тут? Він вообще офигел? Последнюю потратить, не потратить. Быстрее думай. А, все, я не можу. Да ладно. А, стоп, я виграв. Я виграв. Да ладно. Я виграв. Да, я виграв, нічого себе. А как? О, у мене є тепер одна возрождение, прикольно. Ну, короче, я виграв. Тільки щось мені так мало дали, що це трендець.
По ідеї, мали дати більше. Как бы в реальному житті вони вигравали там мільярди. Вон, я тут нещасних дві тисячі виграв, блін. Ну, такое. В общем, друзі, якщо вам відео сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та чекайте нових відео. І всім пока! Пока!